Дуже величезна проблема, коли люди не знають, як вибирати товар і лізуть в товарний бізнес. У мене велика кількість кейсів, коли люди втрачали по 100, по 200 тисяч доларів на цій історії. Можеш собі уявити, там це новенькі Mercedes, AMG, останні моделі або там квартира. Просто за того, що людина не знає, як обрати товар. Я підібрав для тебе три пункти, які дуже важливі, і їх треба виконувати крок за кроком. Третій, найважливіший, я вважаю, для максимізації прибутку, тому ні в якому разі не пропусти жоден з них і лише в правильному порядку можеш ставити третій пункт. Почнемо з масової ніші. От велика кількість підприємців вибирають товари з немасштабних ніш. І це дуже велика проблема. Є такий вираз: на скрепках ти мільйон не заробиш, як би ти не старався або не старалась. Тому треба обирати масову нішу. Є 5 золотих ніш в товарному бізнесі. Можеш зараз записати. Це товари для дому, це товари для дітей, іграшки, товари для тварин, пец, це товари для автомобілістів і одяг. Я вибудовую свій товарний бізнес, виходячи з цих ніш загалом, якщо брати от в розрізі всіх товарів, які я продавав і продаю, це саме 5 ніш, які реально завжди заходять. Тому вибирай серед цих 5 ніш. Мало хто знає, що на основному товарі люди, професіонали, товарці, вони небагато заробляють, а використовують цей товар як лід-магніт. І потім вже за рахунок класної ніші, за рахунок класної сітки до продажу, за рахунок правильних інструментів допродають інші товари. І один продаж може робити X5, X10 при правильно побудованій сітці до продажу. Тому, якщо ти обираєш правильну нішу з величезною кількістю товарів для допродажу, це відразу правильна історія. Тому правильна ніша must have. Зафіксуй собі. Йдемо далі. Товар обов'язково повинен вирішувати проблему. Якщо товар не вирішує проблему, то це може бути трендовий товар. Велика кількість людей спокушаються трендовими товарами, тому що велика націнка, велика маржинальність. І хапаються за цей товар, починають взагалі товарку з цього товару. Це дуже велика проблема, яка йде перед великими втратами грошовими. Тому не допускай її. Трендові товари, які не вирішують проблему, в них дуже нестійка лінія попиту, яка то різко йде вверх, потім різко йде вниз. І ми пам'ятаємо товари спінери, ми пам'ятаємо товари фінгерборди і так далі. Тобто це трендові товари, які не вирішували проблему, які розкачувалися просто маркетингом. Якщо ти закупився або закупилася цим товаром в Китаї, там в тебе є декілька контейнерів цього товару, можеш собі уявити твій облом, коли ці товари перестають продаватися просто тому, що лінія тренду пішла різко вниз. Тому перед вибором товару обов'язково запитай себе, яку проблему він вирішує. Є декілька різних проблем.
Варіацій проблем. І від ступеня проблемності буде залежати інтенсивність продажів твого товару. Ну, це окрема тема, не для цього відео. Якщо тобі цікаво, можеш приходити на майстер-клас або в нашу школу, цьому всьому навчаємо. Так от, зафіксуй собі, товар обов'язково повинен вирішувати проблему. Якщо він буде вирішувати проблему, в тебе не буде проблем з продажами, в тебе будуть постійні продажі, і якщо ти фіксуєш там портфель з 5, 6, 7 товарів, які постійно вирішують проблему на протязі всього року, в тебе будуть постійні продажі в твоєму бізнесі, і ти зможеш вибудувати дуже, дуже міцну модель. Тому друге обов'язкове питання, другий обов'язковий пункт для знаходження товару на мільйон – це чи вирішує цей товар проблему. Фіксуй собі. Ми йдемо далі. Перед третім обов'язковим пунктом невеличка рекламна інтеграція від наших постійних партнерів.
Друзі, хочу розказати про одну компанію, послугами якої сам користуюся на регулярній основі. Це компанія PROXY SELLER. Вони надають високоякісні проксі, і сервери в них знаходяться по всьому світу, що дуже зручно. Проксі, для тих, хто не знає, потрібні для того, щоб ви безпечно могли працювати, там, налаштовувати рекламу там, і так далі. Коротше, серфити в інтернеті. І це розхідна історія. Тобто для цього потрібно постійно мати нові проксі. От PROXY SELLER в цьому допомагає. В них є проксі під будь-яку задачу. Дивіться, тут є для соціальних мереж, для пошукових систем, для онлайн-ігор і так далі. Тобто під будь-яку задачу вам зможуть тут підібрати максимально якісне проксі. Є IPv4 проксі, IPv6, ISP проксі, резидентські, мобільні проксі. З мобільними проксі я найчастіше працюю, бо вони досить зручні для anti-detect браузера. Є підтримка 24/7 по всім питанням. От звертаєтеся, заходите, вони вам допомагають. Досить якісна підтримка. От. Також, дивіться, в них тут досить демократичні ціни, досить гнучкі ціни. До речі, можна розплатитися криптовалютою і картою будь-якого банку, який зараз працює в вашій країні. Тому звертайтеся в компанію PROXY SELLER. Тим паче, що для наших підписників є спеціальна ціна мінус 20% за промокодом Business Generation на постійній основі. Тобто кожен раз, коли платите, мінус 20% за допомогою цього промокоду можете собі, як то кажуть, зрізати. <laughs> Використовуйте цю можливість. Користуйтеся проксі від компанії PROXY SELLER.
І третій пункт для знаходження топового товару – це, звичайно, вау-ефект. Якщо вау-ефекту немає, то будуть продажі, можливо, але не на такому високому рівні. От професіонали товарного бізнесу, вони завжди гоняються за товарами, на яких є вау-ефект. Тому знаходь такі товари. Як їх знаходити? Безліч є таких товарів, там, де є якась модифікація. От вони класно заходять зазвичай в Інстаграмі. Ти гортаєш ленту Інстаграму і бачиш, що це прикольний товар. Як до цього можна взагалі було додуматися?
І ти таки навіть не можеш відірвати погляд. Справа в тому, що зараз зменшився цей період фіксування людським оком якоїсь нової інформації, тому що велика кількість інформації на нас просто йде лавинообразно. І якщо ти будеш продавати якісь такі прохідні товари без вау-ефекту, на цю рекламу можуть навіть не звернути уваги. А от якщо ти знайдеш товар з якимось доповненням, з якоюсь модифікацією прикольною, ще й з вау-ефектом, це шлях до великих продажів. Тому фіксуємо з тобою. Перше, це ніша повинна бути масовою. Спитай себе, чи можуть цими товарами користуватися там 50 плюс відсотків населення. І зверни увагу, безперечно, на 5 золотих ніш. Друге, це обов'язкове вирішення проблеми. І третє, це вау-ефект в твого товару. Користуйся цими трьома прийомами, я впевнений, що ти знайдеш свій товар на мільйон. Тобі я бажаю великих продажів, а з тобою ми побачимося на каналі Business Generation. До зустрічі!